Mom?
Все добре.
Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Новорічні свята все ближче, потреба змінити все стає все агресивнішою, відчуття поспіху і бажання все встигнути стає все сильніше. І хтось називає це новорічною метушнею. Для мене це додаткова можливість отримати порцію стресу, який потім мені стовідсотково відгукнеться. І в мене, як завжди, <laughs> з'явився невеличкий план стосовно того, як це випередити і, можливо, трохи застерегти себе від наслідків. Тож, я хочу поділитись тим, що планую робити, задля того, щоб завершити цей рік з мінімальними залишками щастя та спокою. Все, що я буду тут розповідати, я планую впровадити приблизно за тиждень до новорічних свят. Планувати нове життя з нового року – це вже класика. І в цьому, звісно, нічого немає поганого. Це дуже потужний, класний інструмент задля організації власного життя, задля того, щоб впровадити якісь зміни, задля того, щоб відчути себе спроможним щось змінити в наступному році. Але все це є класним, поки не стає трохи токсичним. Тож цього разу я хочу за тиждень до Нового року зупинити власне планування, відкласти всі свої планери, віш-лісти, віжуалборди, взагалі все, що з цим пов'язано, припинити уявляти, яким ідеальним може бути двадцять п'ятий рік, або не таким, як всі попередні, зробити це все зараз і просто розслабитись за тиждень до Нового року. Перенестись трохи в теперішній момент, зупинити колесо, в якому я біжу, намагаючись інколи обігнати саму себе. В попередніх відео я казала, що для того, щоб почати впроваджувати зміни в новому житті, краще почати це з цього року. Тож, чому б не почати ставитись до себе дбайливо вже зараз? Більшість задач, яку я зазвичай виконую, я виконую на перспективу. Коли я щось роблю, я завжди десь там в майбутньому. Я намагаюсь не забути, що мені ще потрібно зробити, я намагаюсь обміркувати, як саме це щось зробити, перебираю думки, а раптом що, а якщо що. Або, навпаки, я занурююсь кудись в минуле Навіть якщо воно було багато років тому, аналізую, що пішло не так, що я могла зробити ще, влаштовую собі в голові якісь сценарії, програю якісь події знову і знову. І майже ніколи я не занурююсь в справу, яку виконую саме зараз, на сто відсотків, да хоча б на дев'яносто відсотків. І за тиждень до Нового року я планую зупинити свої переймання через майбутнє чи минуле і насолодитись моментом, перенести себе в теперішній момент, в теперішній час, насолодитись часом із родиною, грати спокійно з дитиною, не відволікаючись кудись там на телефон або новини, або ще щось. Я хочу готувати смачні страви і думати про те, як я кладу перець до м'яса, а не про те, що я ще можу зробити в цьому житті, щоб якось його покращити. Прийняти той факт, що в цьому році я вже зробила все, що могла, маючи те, що я мала, і все, що я дійсно ще корисного можу зробити для наступного року, це не вигоріти в цьому. Робити багато фото, знімати щирі відео, створювати собі теплі спогади, без бажання обов'язково цим поділитись, без відчуття, що я маю це зробити для якоїсь галочки, а просто тому, що я так хочу. Щоб в особливі хвилини я могла повернутись до цих спогадів, передивитись, наповнитись якимось теплом, а не спогадами про те, як важко мені <laughs> дались ті ідеальні фото, як важко було всіх організувати, щоб зняти якісь там певні відео. Записати своє життя просто таким, яким воно є зараз, без прикрас і ілюзій. Взагалі є певна магія в документуванні власного життя, чи то письмово, чи то знімаючи. Це не тільки як акт збереження певних спогадів, що само по собі, власне, є вже цінним, це ще можливість зміцнити зв'язок з близькими, можливість згодом порефлексувати, можливість перебувати в моменті, коли ти знімаєш відео, не думаючи взагалі не про що інше. Можливість відстежувати власне життя, якою я була в ті чи інші моменти свого життя, спогади про які вже втрачаються. От прям зовсім, зовсім, зовсім нічого не робити. Хоча б деякий час, можливо, навіть годину в день. І обов'язково при цьому не занурюватись нікуди в телефон, не гортати стрічку новин, не дивитись телевізор, максимум це пити чай і дивитись у вікно. Змусити мозок зупинитись, зануритись в тишу та спокій, щоб він заспокоївся і зміг згенерувати всі відповіді, які я так довго шукаю десь іще.
а вони вже є в мені. Щоб він сам почав шукати те, на що спрямувати енергію, і вказав шлях до справді важливого для мене саме в цей момент. Ой, я, мабуть, не перестану казати про це аж ніколи. Але насправді це найкраще, що можна собі подарувати до новорічних свят. Зараз багато людей, майже всі, мабуть, підводять підсумки минулого року, діляться майбутніми планами, купляють подарунки, прикрашають домівки, прикрашають ялинки, діляться своїми досягненнями. І якщо раніше мені здавалось, що, дивлячись все це, я буду надихатись або переживати ці моменти з знайомими мені, або переважно незнайомими людьми, я буду занурюватись в новорічну атмосферу, то зараз я хочу прибрати зайвий шум з свого простору саме на цей короткий період. Для того, щоб перестати мимоволі порівнювати себе і своє життя з іншими, порівнювати досягнення або порівнювати, власне, те, яким буде це моє свято. І насправді трохи важко в цьому зізнаватись, але є в мене такий пунктик, я можу засмутитися в новий рік через перегляд новорічних сторіс. Бо я дивлюсь на щасливих людей, які перебувають за кордоном, і які в них емоції. Я дивлюсь на людей, які поїхали кудись в гори відпочивати, де купа снігу, а в мене дощ за вікном. Я дивлюсь на людей, які можуть подарувати своїй дитині безліч різних подарунків, які вона тільки забажає. Я дивлюсь на людей, які мають змогу зібратись в великому родинному колі, у власних домівках, не змушені нікуди переїжджати. І в цей момент я наче краду в себе можливість бути щасливою в моменті, маючи те, що я маю зараз. Мінімізація споживання контенту в цей період дає мені можливість насолодитись моїм життям, звернути увагу на те, що я маю саме зараз, позбутись якогось е, вигаданого кліше, як це має бути, і просто готово стати щасливою в моменті. Без думок про те, що я недостатньо зробила в своєму житті або в цьому році, без думок про те, що зараз мені нема чому радіти, без думок про те, що моє життя не таке яскраве. Воно прекрасне, і в мене є все, чого насправді я колись в дитинстві або в підлітковому віці прагнула. Мені залишається тільки жити це життя і не втратити те, що я, власне, вже маю.
Взяти собі якийсь папірець, сісти і щиро написати, за що я вдячна цьому року, за що я вдячна собі або цьому життю в цілому. І я впевнена, озираючись назад, озираючись на минулий рік, оцінюючи все, як є, можливо, багато чого відмітити для себе, за що можна бути вдячною. І насправді в мене є багато чого, за що я щиро вдячна. В принципі, такі листи, вони і створені для того, щоб подивитись на пережите із вдячністю і радістю, цінувати людей, цінувати моменти, які зробили цей рік особливим, цінувати весь досвід, який було отримано, навіть якщо він не дуже приємний. Вдячність – це не тільки акт поваги до когось чи чогось, але і важливий крок до розуміння себе і покращення свого життя. Я планую згадати все, що колись робило мене радісною, щасливою, підіймало мені настрій, надихало мене, і почати це робити неїстово, з повною віддачею, бо важливо також подумати і про себе в цей період, і, і себе також зробити трохи щасливою, не тільки всіх інших, придбати собі якийсь приємний подарунок, передивитись, можливо, улюблені якісь фільми, зайнятись тим, що мене тішить, навіть якщо в мене це не дуже й виходить, звільнитись від зовнішнього тиску і зосередитись на тому, що важливо мені. Бо мої потреби і мої бажання також мають значення. І я хочу це усвідомлення пронести і через наступний рік також. І на цьому список моїх банальних порад закінчився. І які б банальні чи очевидні вони не були, проте кожного року я їх дуже успішно ігнорую, зовсім недооцінюючи важливість простих речей, шукаючи собі завжди якісь складні шляхи. І це мій останній план, який я записую в цьому році на тиждень до Нового року. І я сподіваюся, він став для вас, можливо, якимось маленьким натхненням для того, щоб зупинитись, для того, щоб перепочити, переключитись і насолодитись святами такими, якими вони є саме зараз. І я щиро вдячна вам за перегляд, за те, що ви залишаєтесь зі мною, за всі ваші приємні коментарі. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у нових днях. Пока!